Народний суд над Путіним. У Гаазі розпочався трибунал, мета якого – викрити воєнні злочини російського диктатора. Покази свідків вислуховують судді, а обвинувачення представляють відомі міжнародні прокурори. Втім, юридичної сили рішення суду не матиме. Хто і навіщо створив символічний трибунал, Олександра Мітіна розкаже.
Тут все справжнє – судді, прокурори і свідки злочинів єдиного обвинуваченого. Сам російський диктатор запрошення на так званий народний трибунал у Гаазі проігнорував.
З огляду на відсутність відповіді, Офіс прокурора пропонує проводити слухання без обвинуваченого.
Для Дрю Вайта з Канади ця роль звична. Він представляв обвинувачення у трибуналі щодо геноциду у Руанді.
It's based in the same
Сьогоднішній суд базується на тих самих принципах і правилах, які б ми мали на трибуналі, авторизованому Організацією Об'єднаних Націй.
principles and rules that we would have at an international tribunal that's authorized by the United Nations.
Я багато років працюю прокурором у таких справах, щоправда, тут ми побачимо менше доказів, бо у нас є лише 4 дні.
I spent many years prosecuting cases for the United Nations. This is a straightforward kind of case.
І прокурори, і судді були учасниками попередніх міжнародних трибуналів. Вони з'їхалися з усього світу, аби довести – такий процес можливий.
Цей неформальний трибунал створено, тому що на сьогодні в світі немає суду, який може судити саме за злочин агресії і саме найвище політичне і військове керівництво як Російської Федерації, так і Білорусі.
І вони розстрілювали все, що бачили.
Херсонська журналістка Анжела Слободян про злочини росіян в рідному місті розповідає 1,5 години.
Це як підготовчий такий процес до звичайного суду, який має бути, коли закінчиться ця війна.
Навіть у такому короткому і символічному процесі перелік злочинів російського диктатора займає 13 сторінок. Слухання триватимуть тиждень. Вже у цю п'ятницю, на річницю повномасштабного вторгнення Росії, судді винесуть вирок Путіну. Олександра Мітіна з Гааги, ТСН 1+,1.